Ми робимо коло, так? Взяли за руки. Взяли за руки. Поки що відпускаємо руки і танцюємо. А коли я скажу make a sun, ми робимо сонечко і поки що до мене повертайтесь, до мене. How are you? I'm good, I'm great. How about you? Hello, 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 hello. What's your name? Nice to meet you. Do you wanna play? Make a sun.
Весела руханка, з якої починаються заняття школи вихідного дня в Ужгородській публічній бібліотеці, не лише налаштовує на бадьорість та позитивний настрій, а й допомагає вивчати англійську. Ще тут показують прості лайфхаки, як вирішувати складні математичні задачі. А також діти в інтерактивній формі закріплюють знання з української мови. Малечі навчання у вихідний до душі. Школу абсолютно безкоштовно відвідують і вимушено переселені учні, і місцеві.
Ми займаємося англійською, математикою, українською, ходимо на екскурсії, в театр. Ми граємо в монополію після уроків.
Чим цікавіше, ніж у звичайній школі?
Коли ми щось малюємо, творчість.
Ну, а крім творчості, там математика, англійська, українська. Що з цього найбільше подобається?
Українська, мабуть. Українська. Нам дають на бумажках завдання, ми робимо кросворд, слова знаходимо. Я дуже полюбляю це робити.
На уроках весело, щоразу на заняттях щось нове, зізнаються діти.
Мені подобається математика, була тема множення і день закоханих. Вчителька зробила такі сердечка, на них були приклади з множення. І треба було під'єднати серденько, щоб там було одинакові приклади і відповіді.
На таких заняттях діти й долають певні труднощі в розумінні того чи іншого предмету, а радше теми. Найчастіше складнощі виникають із займенниками, рівняннями та множенням.
Множити в стовпчик. Мені було складно, а потім я зрозумів вже, коли мені розповіли як. Мені дуже подобається математика. А також мені подобається українська мова, бо там дуже багато кросвордів та завдань.
В учасників школи вихідного дня насичена і програма дозвілля. Перед цим заняттям група саме повернулася з екскурсії Ужгородським замком.
Спочатку ми бачили такий замок, як зайшли в нього, там ми малювали, писали диктант пером. Там було дві команди. Виграв там ананас.
Це така команда називається.
То що треба було робити, щоб виграти? Правильно написати?
О, найкрасивіше писати.
А, акуратно має.
Да.
Кожен на екскурсіях та заняттях знаходить щось цікаве для себе.
Ми тут після уроків граємо в монополію або в мафію, і ще ми ходимо в замок. Там сьогодні ми бачили там ракету, і там в цьому замку є маленька його схема.
А з предметів що найбільше подобається?
Англійська.
А як ви вчите англійську? Що найбільше?
Спочатку ми проводимо розминку, потім ми сідаємо, нам вчителька дає якісь кросворди, і ми їх розгадуємо.
Викладач школи вихідного дня пані Любов двічі вимушена переселенка. Спершу у 2014 році із Донеччини, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну із Києва.
Ми в Києві жили, ми з Донецька поїхали в Миколаїв, потім з Миколаєва в Київ. І в Києві я працювала в школі в приватному садочку. Я там викладала англійську і трошки замінювала вчителів, бо там була школа приватна і садочок, вони були разом. Все різні кабінети, різні класи. Ми з 14-го року виїхали, народили дитину в Миколаєві, бо я виїжджала вагітна <laughs> звідти. І вже з Миколаєва переїхали в Київ. І в Києві жили. Взагалі, я взагалі вчителька англійської мови, <laughs> але тепер я викладаю і українську, і математику.
Школа вихідного дня діє не за шкільною програмою. Тут вивчають окремі теми, з якими в дітей можуть виникати труднощі. А вчителька продумує цікаві способи подачі складних тем.
Подобається працювати з дітьми, і ну, мені, коли я готуюсь до уроку, да, мені подобається знаходити якісь завдання цікаві, веселі, тому що просто дати, щоб діти щось рахували, це не цікаво, або щось писали. А коли вони якийсь квест проходять цьому, то от і діти навчаються, і мені це подобається.
Школа вихідного дня діє на базі Ужгородської публічної бібліотеки за сприяння громадської організації «Платформа трансформації». До повномасштабного вторгнення ця організація допомагала знайти себе в професії, відшукати роботу, реалізуватися після декрету. Ще працювала з особами з інвалідністю, опікувалася людьми похилого віку тощо. Серед проєктів були й дитячі: діджитал-школа відповідального блогерства, тренінги з кар'єрного планування, фінансової грамотності для підлітків, мистецькі ініціативи.
Як в нашу країну прийшла війна, громадська організація, звичайно, перетрансформувалася, і вона почала допомагати людям, які залишили свої домівки на сході і переселилися на захід нашої країни. Серед них було чимало дуже крутезних вчителів, викладачів. І тоді виникла така ідея, а чого би не реалізувати такий проєкт і залучити тих викладачів хоча б раз на тиждень викладати в такій школі. До цього проєкту дуже прихильно поставилася міжнародна організація VGR, яка повністю забезпечує навчальними матеріалами діток.
Така школа вихідного дня діє ще у Львові та в Івано-Франківську. Заняття проводитимуть аж до перемоги. В Ужгородській публічній бібліотеці діти збираються щосуботи з 11:00 до 15:00.